Вітаю! Сьогодні на уроці поговоримо про узгодження прикметника з іменником в різних формах. Асоціативний кущ. Добери прикметники до слова «Дніпро». Які одразу слова виникають? Дніпро який? Широкий, повноводний, могутній, красивий. Іменник Дніпро. Прикметник широкий, красивий. Дієслова. Що робить наш Дніпро? Тече, падає, розливається. Враження від нього. Річка Дніпро впадає в Чорне море. Отже, Дніпро – найбільша річка України. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви склади слова Дніпро. Потрібно скласти і записати речення про річку Дніпро. Добери прикметники і запиши за зразком. Познач закінчення прикметників. Отже, океан який? Глибокий. Океаном яким? Глибоким. Море яке? Чорне, наприклад. На морі якому? На чорному. Річка яка? Вузька. Біля річки якої? Вузької. Озеро яке? Глибоке. В озері якому? Глибокому. Водойми які? Чисті. Водоймами якими? Чистими. Досліди, які зміни відбуваються із прикметником, якщо змінюється іменник, з яким він зв'язаний. Прикметники омивають континенти і відмежовують їх один від одного. Про що я кажу? Про Північний Льодовитий, а ще усі ці прикметники є назвами. Доповни, продовж розмову.
Розглянь світлину в підручнику. Добери до неї назву, прочитай текст, уживаючи прикметники в потрібній формі. Широко розметнувся Дніпро під сонцем. Чиста, свіжа, прохолодна вода плине і плине до моря. Багатий нею Дніпро, багатший за всякого царя. Купаються в ньому птиці, купаються люди. Далекі плавні лежать на воді, розпустивши по хвилях своє весняне зелене гілля. Якого роду іменник Дніпро? Що саме на це вказує в тексті? Поміркуй. Допиши прикметники у відповідній формі. Познач закінчення у прикметниках. Отже, вода яка чиста, свіжа, прохолодна. Води якої? Чистої, свіжої, прохолодної. Воді якій? Чистій, свіжій, прохолодній. Далі допиши самостійно. Пропоную переглянути відео про озеро Синевір. Чи можна купатися в цьому озері? Подивись відео, розкажи, що ти дізнався або дізналась про перлину природи Карпат. Отже, під відео є покликання. Пройди за покликанням, подивись відео і повертайся на урок. Розгадай ребус. Запиши відгадку та прикметники, які можна дібрати до цього іменника. Друкований зошит, тридцять друга сторінка. Виходить слово весна. Тепла, квітуча, довгожданна, чарівна. Вправа номер два. Прочитай вірш Івана Франка. Уяви те, що описано. Навесні. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Випиши з тексту прикметники разом з іменником, до якого вони відносяться. Весна яка? Прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Добери прикметники до іменників, ужитих у тексті у множині. Запиши їх парами за зразком. Луги які? Просторі. Луг який? Просторий.
Вдома утвори і запиши форми прикметників у множині. Четверта вправа на сто двадцять дев'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу! До зустрічі!